Всім доброго дня. Засідання е, комісії постійної із питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку та взаємодії із правоохоронними органами. Е, порядок денний. Е, перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади. Друге питання про присвої... про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер шістсот сімдесят один дванадцять два вісім від дванадцятого одинадцятого двадцять першого року про затвердження порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости в старостинських округах Димерської селищної територіальної громади в умовах воєнного стану. Третє питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер дванадцять сімнадцять двадцять один два вісім від шістнадцятого нуль другого двадцять третього року про затвердження положення про старосту Димерської селищної територіальної громади в умовах воєнного стану. Четверте питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімнадцять одинадцять сорок сім вісім про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Димерської селищної ради. Члени комісії всі присутні. Порядок денний оголошений. Я пропоную розпоча-, розпочати засідання комісії. Також у нас присутні доповідачі. Це Наталія Кальченко та е, Сергій Приходько і Людмила Іванова. Хто за е, початок роботи постійної комісії? Всі одноголосно. Так, перше питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому році. Доповідає секретар селищної ради пані Людмила Іванова.
Ну, кожного разу на сесію ради виноситься проект рішення щодо присвоєння звання почесний громадян, громадянин Димерської селищної територіальної громади загиблим нашим героям. На цю сесію вирішено присвоїти звання таким нашим жителям, які загинули: Долганову Олександру Вікторовичу, Шевчуку Олександру Івановичу, Челембій Юрію Валерійовичу, Котлярову Артему Сергійовичу, Волкову Вадиму Олексійовичу. У проект рішення включаються ті загиблі герої, які вже поховані. Якщо будуть якісь зміни до сесії ради, яка відбудеться п'ятнадцятого жовтня, будуть доповнення до нашого рішення.
Є якісь доповнення до, поря- до питання цього? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. Виносимо на сесію це дане питання. Друге питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер шістсот сімдесят один дванадцять два вісім від дванадцятого одинадцятого двадцять першого року про затвердження порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости в старостинських округах Димерської селищної територіальної громади в умовах воєнного стану. Доповідає начальник відділу старост пані Наталія Кальченко.
Е, Так як було е, внесено е, зміни в законодавстві на період воєнного стану в Україні, е, ми маємо внести зміни в, в затверд... порядок проведення громадського обговорення кандидатури старости в старостинських округах Димерської селищної територіальної громади. Ем, Тому пропонується е, доповнити розділ «Загальні положення» е, та доповнити розділ «Підсумки громадського обговорення». Е, Зачитувати чи, можливо, на сайті будуть ознайомлюватися?
Я думаю, я думаю, не потрібно зачитувати все рішення.
Так, да.
Чи зачитувати? Я думаю, не потрібно.
Ну, у всіх є проект рішення.
Так, всіх є проект рішення, і на сайті буде так само виложено проект рішення.
Да, я думаю, всі,
Є якісь доповнення ніякі, все згідно так, як там.
все згідно чинного законодавства.
Ставимо на голосування друге питання. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, немає. Дякую. Виносимо на сесію це рішення. Третє питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер дванадцять сімнадцять двадцять один два вісім від шістнадцятого нуль другого двадцять третього року про затвердження положення про старосту Димерської селищної територіальної громади в умовах воєнного стану. Доповідає начальник відділу старост Наталія Кальченко. Ну, це похідне, напевно, від першого питання, так?
Е, В нас в двадцять третьому році було розроблено та затверджено положення про старосту Димерської селищної територіальної громади. Е, Зараз, так як в умовах е, воєнного стану е, є, е, потрібно внести зміни до цього рішення е, в розділ «Порядок набуття та припинення повноважень старости» та е, в розділі «Підзвітність, підконтрольність та відповідальність старости». Тому е, пропонується на сесію винести цей проект рішення, щоб внести в нього зміни у зв'язку з, з тим, да.
І відносно так само рішення зачитувати не потрібно, всі рішення будуть оприлюднені. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Проти, утримались, немає. Дякую. Виносимо на сесію це дане питання. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімнадцять одинадцять сорок сім вісім про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу Центр надання адміністративних послуг Димерської селищної ради Пан Сергій Приходько.
Вносимо зміни до переліку послуг, які надає Центр надання адміністративних. Е, а саме комплексна послуга «Є малятко», послуга обмін посвідчення водія та перереєстрація транспортних засобів.
Оце ми ростемо, слава Богу.
Так.
Є ще якісь питання до начальника відділу Центру надання соціальних послуг? Дякую вам за роботу.
Адміністративних.
Ставимо на голосування питання. Хто за? Одноголосно. П'яте питання різне, в якому немає нічого, у нас різному немає. Всім дякую за плідну працю. Оголошую закрите засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку та взаємодії з правоохоронними органами. Всім дякую за роботу, будьте здорові.
І ми вам дякуємо. Дякуємо.